Вітаю вас, мої друзі, ті, хто дивляться мої відео. І от я знаю, що сьогодні тут, в нашому Корецькому краєзнавчому музеї, буде відбуватися цікава подія. І я сьогодні приїхав вам про неї розповісти. Отож, підемо і побачимо все своїми очима. Отож, я всередині у нашому Корецькому краєзнавчому музеї. А це його директор.
Вітаю.
Володимир Форстюк.
Вітаю.
Дуже приємно. Бачите, цей молодий чоловік каже, він мене знає, а я його ні. Тому це дуже приємно, що <laughs> така служба.
Професія, знаєте.
Ну і сьогодні я, мабуть, вам повинен перш за все представити того винуватця, хто зібрав весь цей нарід, який зараз тут буде щось говорити, гомоніти. Так. Воят Віктор Іванович із Копитова, мій друг, товариш, однодумець і майстер із лозоплетіння. Саме він сьогодні буде представляти нам свою виставку своїх робіт.
Не тільки лозоплетіння.
Ага, не тільки лозоплетіння. Да. Лозоплетіння і не тільки. Так називається його офіційна сторінка у Фейсбуці, на яку він мене ласкаво запросив. Хто ще не приєднався, приєднуйтеся. Це Фейсбук, лозоплетіння і не тільки. Вітя Воят із Копитова, до речі, є автором дуже чудового шедевру. Якщо ви були в нашій українській церкві в Корці, то вертеп, який ми ставимо на Різдво, біля якого фотографуються ось такі маленькі юні корчани, дуже люблять його, тому що це дуже гарна фотозона. І відтак, оце він є автор того самого вертепу. Я розказував про нього вже в своїх відео, так що, якщо полистайте, пошукайте. Оце він, оце він такий собі. До речі, мій ровесник. Дуже приємно.
Добре, рада бачити, живі, здорові.
Тут я спостерігаю доволі потужне представництво влади, відділ освіти бачу, і людей, наших корчан, які прийшли подивитися на ось ці чудові вироби. Я по-іншому назвати їх не можу. Дозвольте вам трошки показати їх. Ось із такими кошечками ми любимо ходити по воду на Йордан, а такими кошечками ми ходимо тут на Пасху, а отут зберігаємо вино, а тут ми зберігаємо ще дещо. Одним словом, все, що тут ви бачите, є дуже і дуже цікавим і шедевральним. Це все треба просто побачити.
Ну, ще раз я вас вітаю. Сьогодні назва нашого заходу «Україна – моя батьківщина». Цю дату, дату проведення саме 24 лютого, ми обрали не дарма.
Це рік війни, так, це рік, це дійсно сумна дата сьогодні, так, тому що це почалася війна, повномасштабна війна, але це також і рік опору, рік боротьби, рік, коли Україна голими руками, голіруч просто зупинила, зупиняла і зупиняє російські танки, російські війська, так, і всьому світу демонструє, наскільки наш народ, наскільки наша країна просто ламає всі шаблони, так, коли люди, інші країни, лідери інших країн, вони навіть не вірили, що Україна зможе вистояти хоча б кілька днів. І от ми з Віктором Івановичем, нашим майстром, ви самі можете побачити, переконатись, наскільки людина талановита. Ми вирішили провести саме до цього дня, до цієї дати, таку нашу тематичну виставку. Ось. Віктор Іванович, будь ласка, кілька слів до нашої публіки.
Ну, я дуже щиро вам вдячний, що мою скромну персону ви вирішили все-таки побачити мої роботи. Мабуть, ваша оцінка для мене це була б не оцінкою, це було б поштовхом для нових напрацювань. Ви знаєте, от коли людина живе сама, в смислі тому, в своїй аурі закрита і ні до кого немає ніякого спілкування то людині дуже важко. Мені легко сьогодні, бо ви в мене є. Я вам щиро вдячний.
Перш чим ми розпочнемо наше знайомство з Віктором Івановичем, більш таке близьке. Так, от про його біографію поговоримо трішки. Ми зробимо невеличке оголошення. Оголошення стосується того, що, наприклад, ті вироби, які тут представлені, їх можна придбати. Частину виручених за купівлю ми передамо на Збройні Сили України. І так само в цій кімнаті там є скринька, де ви так само за бажанням зможете пожертвувати на Збройні Сили України. Отже, тема нашої сьогоднішньої нашої виставки – це лозоплетіння. Ви всі бачили, так, от такі вироби, я думаю, звичайно, бачили і так візуально знайомі. Але що це взагалі за ремесло, так? Це дуже древнє ремесло. Це ремесло, яке древніше за вироблення, за різьбу по дереву, наприклад, так, або за ковальство. Чому? Тому що вироби з дерева, так, або металу, вони потребують спеціальних інструментів. А от для лозоплетіння, от Віктор Іванович підтвердить, так, треба талант, треба фантазія, так, ну і багато, дуже багато терпіння. Так?
Фантазія, в першу чергу.
Фантазія, так? Художнє бачення, бачення художника.
Ось. Отже, Віктор Іванович, скажіть, будь ласка, я так для вступу вам розповім. От Віктор Іванович народився в селі Ганнівка, так, у 14 травня 1960 року. От, і в 20-літньому віці ви вже працювали в колгоспі «Заря», так, якщо я не помиляюсь?
Ну, там, да, різні роботи були.
Так. Але скажіть мені, будь ласка, от ви людина, спілкуючись з вами, я побачив, що ви, от коли ви розповідаєте, як ви робите свої роботи, так, ви кажете, що коли ви бачите вже, як вона має бути готова, ви навіть коли в процесі створення ви вже створюєте там виріб, так, от у вас змінюється бачення, і ви можете його зовсім переробити по-іншому.
Тоді починаєш думати, що ж робити далі. І саме правильне рішення тоді просто розібрати його. І так декілька раз. Зборка, розборка, зборка, розборка. А тоді надоїло, взяв, відставив. Зайнявся чимось другим. І те рішення потім приходить сам по собі.
Муза.
І то думаєш, дурень же ж який старий пеньок. Та ж міг би догадатися, що так ж просто можна це зробити. Все, дивишся, через годину-півтори, готова робота, сів, довольний такий, і пішов.
А ще як ви їх виставите у Фейсбуці, ми бачимо у вашій групі.
А, ну да.
Особливо, коли ви робили і в церкву вертеп, як гарно зробили, і багато інших таких ваших речей. То ми радіємо разом з вами, коли ви це вже все виставляєте.
Ви знаєте, що таке наркотик? Я вам скажу, оце, це наркотик. Це те, без чого я вже не можу жити. 36 років. Я з цим живу. Пан Володимир говорить за талант. От, ну, це питання таке, талант. Його, по-перше, руками не помацаєш, його не зважиш, його не побачиш. Він присутній в всьому. Це просто, як сказати, це технічний інтелект людини. Людина, яка ніколи ні з ким нічим не працює, їй нічого не буде, його не талант, нічого. Це просто як рослина. Но коли людина починає щось чимось займатися, завжди в її якісь дії розвиваються, вона покращує своє вміння. Оце я називаю талантом. Це просто суб'єктивне бачення якоїсь речі, яку людина хоче зробити. От в цьому талант. От говорить, всі талановиті, всі. Нема у нас безталанних.
І ось зараз починається найпотаємніше. Кожен може спробувати себе у лозоплетінні. Так, я грішний математик, який цього не вміє. Ні, я зрозумію одне, що це треба пробувати пальцями.
По-любому.
Інакше тут...
Значить, якщо у вас не виходить, треба, значить, кидати. Оце обрізається.
Щось плутає цей чоловік, плутає.
Ми просто управляємо другу лозину.
От самі посудіть, щось тут видно?
Да.
Щось наплутав, наплутав. І каже, це просто. Алгоритм плетіння людьми схоплюється доволі швидко. І отак стібочок за стібочком з'являється дно майбутньої якоїсь круглої чаші. Всі, хто може, підказують. Дивіться, скільки консультантів.
Так. І через дірочку.
Між вашими друзями багато жінок з лозоплетінням займаються?
Я зараз одну.
Ні, я взагалі питаю, чи є жінки, які займаються лозою?
Ну, є такі жінки, чому ж немає? Ось пані Вікторія. І Анна Адамівна. Ну, Адамівна, на вас надія.
Адамівна, я думаю, що ви мої тут за хліб не заберете від мене.
Так.
Потім по кружочку.
Так, тоді вже, так.
От вас слава Богу.
Порівняємо.
Так.
Так.
Адамівна, будуть у вас люди, будуть.
Ну, давай в серединку.
В серединочку.
Ні-ні-ні, ось сюди, ось запихай.
Ну, в серединку.
Так, і
сюди, сюди. Так, а тоді в серединку сюди.
І туди. Ні-ні-ні, вже фіксуй.
Отак.
О, молодець.
Радників достатньо.
Ми просто наперед дуже вивчили.
Да, мені там не видно, я не бачила.
Все, натягайте, не бійтеся, натягайте нормально.
А далі йде сюди знову.
Дальше туди і опять тут так само.
Складається таке враження, що весь зал скоро буде займатися лозоплетінням.
Пробуйте ще. Хто бажаючий?
Ще не кінець заходу. Чай, кава, до кави, все готове, на вас чекає, так? І можна давати запитання нашому майстру, він про все вам розкаже і опише.
Я думаю, ми тут майже з усіма з вами знайомі. Ви знаєте дуже-дуже добре. З Миколаївною ми ще колись, з комсомолу.
Я ж так говорю, сижу, з комсомолу.
Я працював секретарем комсомольської організації в колгоспі, от, частину там часу. То ми з Миколаївною приходили сюди в райком.
То, Віктор Іванович, то я й хочу перше подякувати, що сьогодні гарний такий захід організували.
Захід ми можемо назвати дійсно і патріотичним, тому що вироби, як кажуть, може кожен придбати, і частинка йде на нашу армію. Але так як ви вечорами завжди, ви кажете, я ж собі вечорами, то так до чайку. І бач, як гарно написано: «Все буде Україна». Тому що ти своєю справою, хлопці наші, захищаючи нашу державу.
Все буде Україна.
Віктор Іванович, я хочу тобі подякувати за таку гарну справу, дійсно, за лозоплетіння, але передавай його. Передавай навіть своїй родині.
Нікому, нікому не
Тому що то є наші українці, вишивка, лозоплетіння і різні ремесла інші, щоб вони не забувалися. Я тобі не зря задала запитання. Передалося від діда-прадіда? Ні, ти сказав. То давай вже, щоб ти був дідом, прадідом і передавав. Добре?
Я вже і дід.
То я ж знаю, то я ж знаю.
Візьміть до мене, будь ласка.
Дякую. Ну, ці роботи, я дивлюсь, знаєте, ми всі жінки дивимося, щоб і баночка, щоб і кошечок, щоб все. Ну, ці роботи дійсно, справді дуже гарні. Дуже гарні. І навіть, ви знаєте, такі роботи вартують, коли і їдеш і в наше місто побратим, наприклад, щоб передати, що є українське.
Ми вам ще зробимо туди,
от, що є. Але я до чого, що питаю, виставка ще трошки буде, чи сьогодні зразу її уже?
Ні, ні, ні.
Ага, щоб вона ще побула.
Виставка буде тут, хай люди приходять, дивляться.
Так.
Це не просто як сон було, що ви були, щось бачили.
І ще подякую, що дійсно ще з якого часу Катерина Григорівна ще була, дівчата, що ти завжди представляв нашу громаду своїми виробами на обласних конкурсах, інших конкурсах. Це велике має значення.
Хай попробують дівчата від мене куди-небудь подіться. Я ж їх знайду.
Добре, дякую. Дякую.
Дякую вам теж.
Дякую, що ви у нас є такі. Дуже раді.
Ви ж моя родина, ви ж моя Україна, як не як. Я щасливий, що є в мене такі друзі. Щасливий тим, що є такі українці, що є щирість в душах, що є доброта, що вона не покинула, не зловила нас. Хай завжди буде так.
Дякую.
Сьогодні в нашому музеї пройшла дуже знакова подія. Це виставка дійсно народного майстра, народного умільця, майстра давньої кустарної справи, кустарного ремесла Віктора Івановича Воята. На мій погляд, люди, які відвідали цю виставку, дуже відкрили для себе Те, що дійсно це ремесло, воно живе, воно не загинуло, тобто воно продовжує своє життя у нашому місцевому самородку Віктору Івановичу. Сподіваємось, що в майбутньому ми так само зможемо популяризувати і разом з Віктором Івановичем це ремесло, тобто наша молодь, наші місцеві жителі, вони все-таки будуть цікавитись все більше і більше лозоплетінням, і в майбутньому це ремесло буде так само популярне, як і століття тому. Я запрошую всіх охочих відвідати нашу виставку. Вона ще буде тривати місяць, тому кожен бажаючий зможе долучитись особисто до цієї виставки. Так само буде можливість придбати вироби Віктора Івановича. Частина з коштів піде на Збройні Сили України.
Не знаю, батьку Тарасе, як би ти все оцінив те, що зараз тут відбулося. Але ми є. Знай там з небес, ми є. І ми йдемо до перемоги. Слава Україні! Все буде Україна! І слава Ісусу Христу!